І оце ось верхня частина тут випала.
Розбиті вікна, вибиті двері і налякані коти. Надія Науменко і досі не може оговтатись після двадцять дев'ятого грудня. Тоді поруч з її будинком рвонула російська ракета.
Як гахнуло раз, і мене з дивана скинуло під вікно сюди, в кімнаті. Ета, і за ним зразу другий взрыв пішов. Як і стекла посипалися зразу з цього вікна і з того з бокового вікна. І двері нараспашку. Вони в мене на крючку, крючок вирвало, двері відкрила нараспашку. Вони за мною спали. Хто куди. Півдня шукала. Ну, потім їм прийшло время їсти, то повилазили. Той на криші, той на дровах сидить, в общем, пособиралися. Ну, перелякані теж.
Покидати рідну домівку дніпрянка не хоче, тож першим ділом взялась усе ремонтувати.
Ну, дочка в мене в селі живе, мама, ми прийдемо, тебе заберемо. Ну, як, то ж, як показують усіх бабусь таких, як я, що як же я бросю та хатинку свою. Ну, власті, звісно, наші, це не то, що, що я їх там вигаражую і що. По-чоловічески однеслись і сразу зреагували, помогли чи могли. Звісно, нас скільки багато. А на другий нам дали два листа ю ес бі, от мені на чотири вікна, ну, листи великі, і брезент такий великий.
Ракета не зачепила пані Надію фізично, однак завдала сильної психологічної шкоди.
Раніше на сирену реагувала так, знаєте, як усі, мабуть, що це не зо мною, це далеко, це мене не коснеться. Воно, бачите, як коснулося в одну секунду. Є. Ні, фізично мене не заділо, тільки й того, що я перестала спати, бояться вечором, не вкладаюся ночі, прислухаюсь до кожного шороху, до кожного ета. Ну, це, як каже психолог, поработаємо трошки, і все стане на місто.
Андрій порається на подвір'ї своєї товаришки, та і досі налякана і повертатись до будинку поки не готова, тож він прийшов допомогти.
Стараемся помочь. Я пока здесь и сына своего взял, пока у нее находимся, то есть помогаем ей как-то, чтобы, ну, легче ей было. Организации, конечно, нам да, помогли частями. Материал, О С Б дали нам, стекла некоторые, то есть пленку. Волной выбила боковую стенку полностью. Мансарновское помещение, стекла все повыбивали. Сейчас пленочкой затянули пока на зиму.
Після приліту було людям надано адміністрацією, волонтерськими організаціями було надано Д С П для усунення наслідків, там, а саме там пошкодження вікна, були в когось дах. Матеріали були надані в перші дві доби волонтерським організаціям.
Після цього було прийнято заяви від людей і проведено виїзд для обстеження пошкодженого майна. Допомога від міста продовжує надходити.